Нові здобутки і перемоги розумних і талановитих горішньоплавнян стали приводом чергового інформаційного повідомлення. Андрій Дубяга, учень загальноосвітньої школи номер шість, посів третє місце у всеукраїнському науково-технічному конкурсі «Екотехно Україна» у категорії «Робототехніка та інтелектуальні машини» з проєктом створення системи автоматичного керування процесом вирощування Анезум гравіоленс в домашніх умовах. Розробка Андрія увійшла до шести кращих проєктів України і була представлена у другому етапі конкурсу. Керівники проєкту Євгеній Шувалов, учитель інформатики, математики і робототехніки, і Антоніна Крошка, учителька біології. Педагоги загальноосвітньої школи номер шість Горішніх Плавнів, учителька біології Світлана Броваренко та учитель інформатики і математики Євгеній Шувалов увійшли до складу ста п'ятдесяти учителів України, які братимуть участь у пілотному проєкті з навчання англійської мови учителів закладів загальної середньої освіти, які викладають математику та природничі предмети English for In-Service Science Secondary School Teachers in Ukraine. Є привід порадіти здобуткам шкіл естетичного виховання. Викладачі Горішньоплавнівської музичної школи здобули перемоги в обласному фестивалі «Серце віддане дітям» виконавської майстерності викладачів мистецьких шкіл, що відбувся онлайн. Тріо «Прімавера» у складі Анатолія Головні, Ганни Ткаченко і Тетяни Шемет, а також дует Наталії Мажарової та Олени Шашиної посіли два перших місця. Успішним є також виступ вихованців Горішньоплавнівської художньої школи у другому всеукраїнському конкурсі «Чарівний світ українського мистецтва», присвячений творчості Марії Примаченко. У номінації «Сучасне мистецтво» друге місце із роботою «Водний звір зі своїм другом» посів Артем Чередніченко. У номінації «Малюнок» робота Аріни Бердник із назвою «Чудний лев» здобула абсолютну перемогу. Друге місце у цій номінації виборола робота «Лісовий захисник, прихований від очей людських» авторства Єлизавети Сушко. Викладачкою трьох переможців і призерів є Світлана Карпенко.